Йо-йо-йо. Дай Боже. МС Черкаси. Стара школка. Думайте. Читайте. Чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Йоу.
Радий вітати вільних людей на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш улюблений ютубер Петро. Так, ну що, сьогодні нарешті ми приїхали покопати трошки давнини. Сьогодні шукаємо Римську імперію. Так, перевірка карти в нас продовжується. Дуже багато підписників просили перевірити свій новий прилад саме тут, по цьому періоду. Ну, не тут, а по цьому періоду. Того сьогодні вирішив трошки пошукати римських монет. Так, сьогодні взяв з собою свій головний прилад. Ой, Нокта Легенд, хто не знає, а хто знає, вже, мабуть, оцінив. Дуже багато людей його замовили в мене. Ну і сьогодні ви зможете подивитися, як він працює по таким ось досить таким важким періодам. Подивимось, що нас буде чекати по знахідкам. Це у нас редакція цього року. Буквально влітку ми її закінчили по всім областям. Тому, хто ще не встановив собі місця для пошуку і не знає, де копати, можете звертатись в приватні повідомлення. Так, коротше, довго розмовляти не будемо, все потім розкажу. Саме головне скажу, що нарешті відкрив я свій магазин, і кожен із вас зараз має змогу замовити собі дешево прилад з перших рук. Ось, відправка у нас напряму зі складу, хто не в курсі. А от ми то два останні відео з людьми спілкувалися і вирішували, де він буде. А буде він, коротше, в інсті, ось інста, так що хто там не підписався, підписуйтесь, там і беушки куча повна дешевої, хто там хоче починати копати. Та досить багато і нових приладів, майже всі є, тому звертайтесь, ціни найнижчі, а якщо не йдете дешевше, я вам ще зроблю скидку для підписників обов'язково. Так, тому підписуйтесь на канал, все, начебто сказав, за карти потім покажу, розкажу. Коротше, беремо прилад, йдемо в поле. Блін, а ви мені самі скажіть, а у вас таке буває? Бачите, де моя машина? Зайшов у поле, ось, прийшов буквально <laughs> 10 метрів. Бачите сліди. І дивіться. Какой там? 23, 26. І я вже бачив нашу першу знахідку, хлопці. Дивіться. Бачите? Торчить. Да, я розумію, що фігня, але ж все ж таки зачіпка.
Маємо тут маленьку фібулу черняховської культури. Друге століття. Так, ну це треба чистити і будемо дивитись. Да, на жаль, води в мене не дуже багато. Але будемо мити якось по-польовому, розберемося. Да, не встигли ми і в поле зайти, а вже така краса. Ну, насправді нічого особливого. Це звичайна фібула черняховської культури. Ось бачите, там такі хрестики є. Ну, типово для наших земель. Вони таке любили. І дуже багато таких самих хрестиків у нас попадається. Нічого, прикольно, прикольно. Така маленька заколка. Але нічого особливого, тому трошки подивилися і давайте вже швидше біжати. Бо сьогодні у нас часу, мабуть, годин 5 чи 6, бо дуже поздно виїхав. Ну нічого, щось те встигнемо. Для вас, мабуть, пройшла одна секунда, а для мене вже хвилин 40. Що я вам можу сказати з цього приводу? Ходжу, потрошку перевіряю. І ви знаєте, після тої фібулки я думав зараз, як поперуть динарії один за іншим. А накопав лише, бачите, декілька ще фібул. Одна з них залізна така, не знаю, як навіть вибив. Але ж цвітнила трошки, мабуть, була не глибоко. І дивіться, попався мені <clears throat> один. Бачите, сигнал 21, 20. Досить непоганий сигнал. Ой, зараз <clears throat> тут вже не дуже багато сміття, тому зможу, мабуть, навіть онлайн копати. І подивіться, подивіться, яка прикольна штучка. Це, наскільки я бачу, як вона там називається, пряжка якась. Мабуть, черняховської культури, друге століття нашої ери, не знаю. Коротше, зараз я помию трошки, ну і покажу наші останні знахідки. Але ви знаєте, щось тут їх не дуже багато. Фібули лізуть, сміття майже немає, але щось ні монет, ні обломків, нічого нема. Ну, подивимось, подивимось. Тільки приїхали, тому будемо вихажувати. Хочу отой холмик провірити. Щось він мені подобається, ближче до води. Ну і там пройдемося, подивимось, де буде більше кераміки. Кстати, кераміки тут не дуже багато, я дивився. Може, на тому холмі ще є. Теж перевіримо, якщо буде час. Коротше, мию і показую. Так, улюблені глядачі, дивіться, все я для вас помив. Коротше, майже ціла така фібула. Бачите, навіть голка є. Хто не знає, досі, не знаю, як ви можете не знати, але кожного разу кажу, це така заколка римської культури. Плащ застягали. Бачите, яка прикольна. Є такий комплект вже майже, вже у нас є і від пояса така штучка. Ну, до речі, не так погано і сохранилася, бачите? Така патіна досить непогана. Коротше, прикольно. Сюди шкіру шматочок взяти і можна носити. Так, і от така ось, бачите, залізна. Ну, коротше, не знаю, може і викину, не люблю їх. Ну, коротше, якось так.
Не густо, але й не пусто. Коротше, йдемо, мабуть, на той холмик, бо вже задобався ці фібули копати. Тут, мабуть, хатки не було, перевіримо ось там от далі. Ой, не знаю, чутно чи ні. Щось трошки бомблять. Але нічого страшного. Може, наші. Так, ну що, наша розвідка продовжується потрошку. Вже перебрався сюди ближче до води. Коротше кажучи, бачите цей холмик. Трошки там пробігся отак от по краю. Були фібули. Ось, був такий шматочок скла старенький якийсь. Бачите, синенький. Ну, це теж того часу, мабуть. Ну, якась така штукенція з хрестиком. Не знаю, монетка воно чи не монетка. Ну, хто знає, розкажіть. А чого саме включився? Бо йшов на цей холмик сусідній. І дивіться, так. Десь тут побачив вже. Ой, вирішив з вами роздивитися. Так, десь тут. О, бачите? Бачите, що торчить. Ну, це радує, що воно тут є. А я вже здогадався, що це. Це маленький накінечник. Йо-моє. Побачив, наче навіть теж з хрестиком. Бачите? Був хрестик на фібулі, а ось. Не знаю, бачите чи ні, теж хрестик, але ж потім покажу. Що, прикольно. Прикольно, з тамгою. Але ж я думав, що це більше скіфів. Але ж бачите, я почекав, вони завжди теж попадаються, ці накінечники. Чи дротики, чи як вони там правильно називаються. Коротше кажучи, прикольно. Вже трошки знахідок є, вже не з пустими руками. Може, це якась стара монетка, то ви таке теж скажіть. Що, ще монетку вже знайшли, значить. Будемо перевіряти потрошку. Щось мені цей кут більше подобається. Досить мало сигналів, але якщо щось попадається, то зазвичай бачите щось таке. Може, не сильно крута знахідка, але все ж таки прикольно. Так, що я вже почав втомлюватись, мабуть, чи старію, чи досить багато сигналів. Коротше, дивіться. Десь тут. А. Подивіться, який сигнал. 44 в одну точку. Це ж просто сказка. Коротше, буду потрошку вже з вами копати, бо щось я розлінувався. Ой, блін. Тяжко. Але ж ви знаєте, цікаво, коли на нове місце приїхав, ой, поки там все знайдеш, поки все перевіриш, де ті хатки стояли. Але ж потім все одно ж. Що, все? Та йо-моє.
Ще не докопали. Але ж все рівно, потім, коли знайдеш ту хатку, де більше всього знахідок було, тоді ж, звісно, і копати цікавіше, правильно? Ой, так, ну може. Коротше, та ну вже куди? Блін. Фу, оце так і копаю тут. Ходжу. Так, ну давайте ще трошки будемо вже перевіряти. Так. Ну, таких от за останній час. Що, все? Так, вже десь викопали, десь тут. Фу, ну але ж подивіться, яка глибина. Так. Так, а ну, сюди. Все, викопали, точно. Так, десь тут вже подвійний сигнал. Блін, оце сьогодні. Забув перчатки, оце цілий день цю землю, бачите, які руки. Більше це не люблю. Так, а ну, давайте будемо перевіряти. Так. Є здогадки? Я хочу динарій. Опана. Побачили? Побачили? Щось кругленьке. Кільце. Так, срібло чи не срібло? А ну давайте протремо. Наче навіть срібло. Ну чо? Бачите, яке графське? Йо-майо! З камушком. З камінчиком, з камінчиком. Фух. Ну нарешті. Але ж воно, наскільки я бачу, мабуть, сучасне якесь. Але ж все рівно прикольно. Що класна знахідка. Мабуть, десь тут якийсь будинок стояв, чого воно тут. Чи потеряли просто, не знаю. Але будемо зараз мити і дивитись. Фух, оце в мене вже настрій добрий. Так. Фух. Треба хоч віддихатись. Подивіться, яка глибина. І винюхали. Все, я задоволений. Ви просто подивіться, яка краса нам трапилася. Йо-моє, з візерунками. Але ж, бачите, така, будемо казати, сучасна. Є проба, але ж все рівно прикольна знахідка. Що, отак от серед поля знайти, і з якої глибини ми її винюхали, це капець. Так, ну я думаю, довго там її роздивлятись не будемо. В кошти ми теж її оцінювати не будемо. Якщо хоче хтось купити, можете ціну пропонувати. Ой, винюхав мій красунчик. Досить багато було питань з приводу цього МД.
Так, ладно. Давайте вимкнемо його і розкажу. Коротше, чого я його взяв, що в мене було до цього, головний мій МД, і вообще варто чи не варто його брати. В общем, це мій вже третій виїзд, мабуть, з ним. І я вам так скажу. По дріб'язку різному це просто супер прибор. Був в мене Deus перший, до нього з 28-ю катушкою. Ось, все класно, багато років копав, але, блін, він був не підводний, що не подобалось, і трошки не вистачало оцієї, знаєте, мультичастоти. Ну і через це чекав цей прилад, поки вийде. Ось, і у цьому році ось була можливість, одним із перших замовив собі. І тепер перевіряю з ним. Ну, такі перші враження. Ну, на дріб'язок супер прилад. Золото я ще не знаходив поки що, але перевіряв, то золото теж досить непогано бачить. Тому кому треба, звертайтесь. Зараз є дуже на них класні скидки, акції, піну подарунок є. Ну, коротше кажучи, буде супер комплект за супер низькою ціною. А, ще є симплекси, тому кому теж треба, можете звертатись. Там, не знаю, зараз там може акцію вам виставлю актуальну, які ціни будуть. Але ж вони змінюються від курсу. Але курс впав, тому будемо брати собі обновочки до нового року. Вже пора. Так, коротше, щось я вже забалакався. Але ж, щоб багато було питань, вирішив на всі одразу відповісти. Магазин мій, кому треба, звертайтесь, підписникам скидки. Все головне сказав. Да, і дуже багато було питань ще за карти, тому кому треба, не тільки по Україні, а по іншим странам, дуже багато людей поїхало з України, тому звертайтесь, всі карти є, це можна замовити чи зробити. Коротше, кому треба місця отакі ось, щоб копати старовину, звертайтеся. А ми йдемо далі. Ті, господи! Коротше кажучи, хлопці та дівчата, я тут ходжу вже цілу годину не включаюся. Знімав все онлайн. Подивіться, яку хрінь назбирав. Фібу тут, хоч відбавляй. І послухайте, от зараз одну кину, який сигнал. Так, ну дивіться. 25, 28, і тут дивіться. 27, 28. Ну і що ви будете робити? І все воно б'є високо. Ну, це, знаєте, мабуть, такий маленький недолік. Але ж все, по-перше, винюхую. І все чутно гарно. А по-друге, бачите цей гуртик? Ви його ніколи ні з чим сплутати не зможете.
Це хлопці та дівчата. Динарій. Я вже думав, сьогодні не знайдемо. Фух, я оце перевіряю все. Так, де там моя фібула? Ось. Коротше, вже думав, не знайду. Коротше, був один гаплавиш маленький срібла. Ось там трохи далі знайшов, потім покажу. І все, коротше. І ходжу як дебіл, ці фібули збираю. Та, вони тут 100% жили. Десь, мабуть, тут ці хатки стояли, бо така кількість, подивіться. Ну це просто капець. А, ще був царьок один. Але ж такий вбитий, то я вже і не показував. Нічого там дивитись, потім покажу. Коротше, блін, назбирав тут цілу жменю. Ціле плем'я тут було на цьому пагорбі. Фух, але ж втомився капець. І нарешті наш динарик. Але ж не бачу хто, треба його мити. Ну, ззаді начебто класний рисунок. Знаєте що? Давайте зараз разом з вами подивимось. Я його чистити не буду, хоч трошки буде цікавіше. Так, положу, щоб ви не думали, що я піддивляюся. Так, я вже надів макролінзу. Блін, зацепився провід. Кошмар. Ці проблеми ютуберські. Так, де там наша монетка? Ось вона. Ну що, готові подивитися? Хто такий? Інтрига, інтрига. Ну, я вже, мабуть, догадався, ви. Без лиця. Підсказка, бачите ззаді ту косічку? І надпис КОМ. Ну що, не здогадалися? Гарнюнік, гарнюнік в сохранчикі, йоб... Так. <laughs> Треба себе тримати в руках. Ви просто подивіться на цього красеня. Блін, оце як війна була, перший раз так вийшов покопати в свій улюблений період. Да, це саме Римська імперія. Нічого мене так не збуджує, як оці гарненькі монети. Блін, не пам'ятаю, в якому році він правив. Може, хто точно підскаже, начебто 170-й рік нашої ери. Не помню, але все ж таки загуглите, кому треба точніше. Прикольно. Все, ну я вже, ви знаєте, задоволений. <laughs> Да, нормальне у нас місце, але ж, бачите, монет маловато. Я кажу, але ж шматочок срібла був. Може, тут якісь прикраси є з срібла. Бо з бронзи тут їх просто валом, але цікавих мало щось. Так, ну може зараз вже проведемо нашу улюблену рубрику. Що ви скажете з цього приводу? Наші камради копали, всім, хто просив, встановив карти посолух, і вони мали змогу разом зі мною насолоджуватись такими древніми речами. Тому сідайте зручніше і подивіться, що наші камради накопали.
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі. І у Кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Білий смуток за всю Україну, за розпалені села, за згублений сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Шли селом, шли селом партизани по своєї українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Героям слава!
Ну що, як наші хлопці походили, да? Відчувається це жага піти в поле. Оце ж з таким настроєм я сьогодні пішов. Дуже, блін, ви мене роздраконили. Тому всім ще раз дякую за звіти. І кому треба нові координати поселень по Україні чи по іншим странам, звертайтеся, вам теж ми їх зробимо без проблем. Але головне присилати звіти. Ви знаєте, є маленька проблема, те, що <laughs> знахідок дуже багато, а все ж таки час там, ну, на 5, 7, 8 хвилин я не можу таке робити відео. Тому, кому цікаво, є ще всі інші знахідки у мене в інстаграмі. Тут буде посилання, тому хто хочете дивитись на знахідки, чи там як, не знаю, як я оленя кормлю моркою з рота, ну, можете долучатися до інстаграму. Там же в мене якось так на основі інстаграму буде магазин, там будуть беушні прибори, нові прибори, скидки, акції і так далі. Ось тому все, що треба для копаря, пишіть, все зробимо. А, і ще, саме таке прикольне, зараз можна ще й золото продати дуже класно. Тому, хто хоче продати золото, пишіть, домовимось. Ладно, коротше, рубрику провели. Всім ще раз дякую за ваші звіти. А ми будемо продовжувати, бо часу не так уже багато. Коротше, хочеться ще трошки походити. А, кстати, я придумав собі слоган, знаєте, як там називається. Коротше, МД прибори і катушки, все це знайдете у Петрушки. Коротше, <laughs> я розумію, що це не в животі ураган приймає з помізан, але ж теж згодьтесь непогано. І накидайте варіантів. Як самий крутий варіант, я оберу і буду вам кожного відео там говорити. Коротше, все. Тепер точно все. Так, ще я вам скажу з цього приводу. Коротше кажучи, за останніх там 40 хвилин, щоб сказати, що дуже багато ви пропустили, то не дуже багато. Саме цікаві знахідки ось я вам підготував. Це така ось була фібула, прикольна, з таким кружочком зверху. Вона така досить рідка. В половинка наку, такого прикольного, старенького. Ну і зацепік. Ну і фібули. Тут фібул <laughs> цех, мабуть, був. Їх робили. А ви знаєте, чого я включився? Дивіться. Всім звичний сигнал 2523. Саме так приблизно тут на цьому приладі б'є пластика досить високо, зауважте. І дивіться. Дивіться, який красень вискочив. Ну, вже це вже точно скіфський. Бачите? А? Йо-моє, ну зараз там вам, мабуть, не дуже класно видно, але повірте мені, тут шикарна, шикарна патіна, котру я так можу неакуратно здерти. Коротше, так не робіть, як я.
І це вже дуже радує. Може, в цьому куті і жили, хто його знає. Бачите, звідси видно, ось холм йде, і вон він продовжується, а за холмом вже йде вода. Якось так. І там, кстати, холми є. Може, там треба буде перевірити. Може, такі пеньки сиділи, пеньковська культура чи ще щось. Треба дивитись. А зараз будемо роздивлятись цю знахідку. Так, зараз будемо роздивлятись найцікавіші знахідки, ось ті, що ви пропустили. Бачите, який шматочок наконечника був. Да, жаль, що поломаний, був такий величезний красень. Але ж десь вони, мабуть, тут і є, якщо це є поломаний, може і цілі є. Так, ось цього ми тільки що з вами видірнули. Ви подивіться. Ну, блін, ну зараз сонця нема, але ж він зелений такий. Блін, гарненький, маленький. Це скіфи, наскільки я бачу, десь 6 століття до нашої ери. І це дуже круто. А це, мабуть, чи 6, чи 7. Ну, такі прикольні. Так, ось, бачите, шматочок срібла який. Коротше кажучи, ви уважно стежте з такими ось оплавишами. Вони, як правило, бувають з бронзи, такі зелені, але їх ви все рівно царапаєте, може бути проба невисока. Коротше, срібла, і вона теж зеленіє. Чи може там десь лежала в кучці, знаєте. Коротше, перевіряйте, я одного разу 20 грам за вихід збирав такого. Так, ось така ось фібула, то що я казав, бачите, з таким кружочком. І ось така вушка. Ну, а все інше звичайні фібули, нічого цікавого. Коротше кажучи, не знаю, як назвати цех фібул, якось так відео назву. Подивимось. Так, час нас вже піджимає, тому давайте потрошку будемо визбируватись. Ще тут трошки пробігуся зараз, хвилин 15-20, та будемо йти до машини, бо хочу ще звітом записати, щоб ви подивилися на цю кількість. У мене вже штани спадають, бачите, який карман назбирав вам. Але ж одні фібули. Я ж не буду вам одні фібули. О, знову фібула. <laughs> 50 чи 20 там. Так не цікаво. Ладно, виключаюся. Так, ну що, я вже повернувся до машини, і ви знаєте, щоб сказати, що ви багато пропустили, я так сказати не можу. Був ще один нак маленький, такий фігенький. Ну, коротше, одна фібулка на тому маленькому пагорбу, не знаю, бачите чи ні, ось на тому. Ну, коротше, копом я сьогодні, хлопці та дівчата, задоволений. Я скажу вам так, що набомбили ми з вами повну лопату знахідок. Класна, класна назва для нашого ролику. Так, мабуть, і назову. Коротше кажучи, коп супер, настрій супер. Всім дякую за перегляд. І я вам напам'ятаю, що кому треба новий МД, здати старий. Ви можете здати старий МД чи віддати частину золотом, який знайшли, ну, яке знайшли, ось, і взяти новий МД. Ну, коротше, там можна маніпулювати як завгодно, все для вашого комфорту. Коротше кажучи, кому треба щось, пишіть.
Ну, а я вам ще раз скажу дякую за те, що підписуєтесь, за те, що підтримуєте мене. І хочу нагадати, що обов'язково підтримуйте ЗСУ. Це зараз потрібно як ніколи. І ви знаєте, хочу вас поздоровити сьогодні, саме сьогодні, об'явили про те, що Херсон звільняють. Москалота тікає, ми радіємо. Я всім вам бажаю, щоб якомога скоріше була перемога, і щоб той клятий Путін здох, і вся Україна була вільна. Тож, на цій такій веселій ноті давайте все ж таки будемо вже починати дивитися знахідки. Так, ну що, розповідати не густо, але й не пусто будемо чи ні? Ну, на мій погляд, покопали ми сьогодні просто супер. Ви знаєте, в принципі, я задоволений новою редакцією, досить точно. Ну, сьогодні, мабуть, бачили там метрів 70, може, чи 100 не попали, але ж маленька розвідка все вирішує. Так, дивіться, коротше, надьоргали ми сьогодні таких от 4 накінечника. На жаль, один зламаний, але інші, ну, будемо казати, непогані. Один з тамгою був такий прикольний, з хрестиком, як якась фібула теж була, не знаю, де я вже задів. Мабуть, ця, можете порівняти, бачите хрестик. Ну і на нації такий же, такий самий. Ось, то, що я вам казав. Плем'я, одне плем'я. Так, значить, це фібула того часу. Прикольно. Так, ну і цей був такий прикольний, в сохрані, бачите, красивенький. Так, далі така кількість от фібул всяких, ну їх було тупо купа. Такий двунділь був убитий, це цариця полів називається в народі, але теж нічого цікавого. Це ви там у Мусіхіна подивитесь свого. Так, а ось бачите, така прикольна штукенція. Це пряжечка. Я, наскільки я знаю, черняховської культури, але ж вони такі досить рідко трапляються. Зазвичай вони такі круглі, з ось такою от зачіпкою, не знаю, як воно правильно. Ну і наші три супер знахідки за сьогодні. А вже ж це таке кільце красивенне, просто супер. Так, ось такий от кусочок, шматочок срібла і ось такий ось срібний динарій гарненький. Ну, просто бомба, на мій погляд. Не знаю, як такі знахідки можна не любити. Це просто, блін, найкраща монетка, що може трапитись в полі. Коротше так, всім дякую ще раз. Час тягнути не будемо. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте український контент. До зустрічі в новому відео. Всім пока.